Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма події з першими підсумками дня. Президент Вадим Красносельський вручив студентам вищих і середніх спеціальних навчальних закладів, молодим педагогам, а також учням шкіл мистецтв сертифікати на президентські стипендії. 87 молодих людей назвали кращими з кращих.
Дар'я Кулакова – майбутній журналіст. Сьогодні в її руках сертифікат на отримання державної стипендії президента. Для студентки це особлива честь, адже навчається лише на відмінно. До того ж, вже другий рік працює в редакції української газети «Гомін».
Мені дуже подобається писати про інших людей, тому що я маю змогу розмовляти з ними та передати їх думку, їх мрії та їх шлях. Це дивовижно.
Тимур Каширін – наймолодший президентський стипендіат, йому всього 10. Нещодавно повернувся з Москви. Соліст вокального колективу «Дарування» виступав на міжнародному фестивалі «Москва зустрічає друзів». Нагород і перемог у Тимура чимало. У цьому році він вперше отримує президентську стипендію.
Для меня это значит как такое очень почетное, грандиозное событие.
Для мене це дуже почесна, грандіозна подія. Тобто тобі довіряють дуже багато людей, і цю довіру потрібно обов'язково виправдати.
То есть.
Стати президентським стипендіатом непросто. Потрібно вчитися на відмінно, досягти результатів у навчанні, науці або творчості і активно брати участь у житті навчального закладу. Цього року тих, кому все це вдається, виявилося 87 – аспіранти, ординатори, курсанти, студенти. Сьогодні президент вітає їх особисто.
Мы, конечно, как государство разрабатываем программу поддержки молодежи.
Ми, звичайно, як держава розробляємо програми підтримки молоді, програми великі, йдеться про дошкільну і шкільну освіту, отримання бюджетної освіти тощо.
Программы обширные. Это речь идет и о дошкольном образовании, о школьном образовании, получении бюджетного образования и дополнительно школьным, спортивным и так далее.
Але, звичайно, ми зацікавлені, щоб ви всі були працевлаштовані, щоб отримували гідну заробітну плату.
Но, конечно, мы заинтересованы, чтобы вы все были трудоустроены, чтобы получали хорошую, достойную заработную плату, самое главное, еще имели возможность повышения своей квалификации.
Найголовніше, ще й мали можливість підвищення своєї кваліфікації, як фахівці, як працівники, як вчені, як керівники, врешті-решт. Над цим треба працювати постійно, цього не можна досягти і зупинитися.
Глава держави побажав стипендіатам не зупинятися, постійно рости і йти тільки вперед. А президентські стипендії як стимул і доказ того, бути кращим престижно.
Делегація Придністров'я на чолі з прем'єр-міністром перебуває з робочим візитом у Москві. Напередодні Олександр Мартинов і віце-прем'єр Сергій Оболоник провели зустріч з керівництвом Торгово-промислової палати Росії. Говорили про залучення інвестицій, а також розвиток співпраці. По закінченню зустрічі голова уряду відповів на питання російських журналістів.
Придністров'я зацікавлене в розширенні поставок своєї продукції в Росію. Сьогодні частка експорту на російський ринок становить 11%. Основне завдання керівництва Придністров'я в середньостроковій перспективі – збільшити його до 20-30%, навів цифри голова уряду.
Мы ведем большую работу совместно с Российской Федерацией в том плане, чтобы поставлять продукцию на российский рынок, именно приднестровскую продукцию было легче.
Ми бачимо велику роботу з Росією у тому плані, щоб поставляти саме придністровську продукцію на російський ринок. Це велика робота, але ми впевнено рухаємося вперед.
Это большая работа, но мы уверенно двигаемся вперед, и я уверен, что в совокупности с теми мерами экономической политики, которые мы предпринимаем внутри государства,
І в сукупності з тими заходами економічної політики, які ми проводимо всередині держави, робота увінчається успіхом.
Адміністративна реформа, механізми пільгового кредитування і субсидії від держави. Бізнес-клімат в Придністров'ї стає привабливішим. Тільки за минулі півтора року податкове навантаження на підприємства знизилося з 36% до 28%. Особливо зменшення торкнулося виробничого сектора економіки.
это адекватная монетарная политика, политика, связанная с управлением валютным курсом.
Це адекватна монетарна політика, політика, пов'язана з валютним курсом. Вона повинна сприяти тому, щоб експорт також розвивався.
Эта политика должна способствовать тому, чтобы экспорт также развивался.
Ну і, звичайно ж, законодавство про захист інвестицій.
Ну и, конечно же, это законодательство о защите инвестиций.
Ми розробили новий закон спільно з бізнесом і спілкою підприємців та промисловців.
Это вот тот вопрос, который мы сегодня обсуждали на площадке Торгово-промышленной палаты.
У документі передбачені серйозні податкові преференції, серйозні інструменти захисту інвестицій.
Мы разработали новый закон, разрабатывали его совместно с бизнесом, кстати, совместно с Торгово-промышленной палатой, с Союзом предпринимателей, промышленников.
Разом із вивіреною бюджетною політикою такі заходи мають позитивно вплинути на діловий клімат в республіці і сприяти залученню інвестицій.
В законе предусмотрены серьезные налоговые преференции, серьезные инструменты защиты инвестиций.
Цікавило журналістів, як держава вибудовує діалог між підприємницькою спільнотою та владою. Олександр Мартинов зазначив, вже рік, як бізнес почали залучати до спільної роботи. В першу чергу склали дорожні карти. Це больові точки, які заважають розвитку економіки. При уряді створено раду з малого бізнесу, основний критерій якої – мінімум чиновників і максимум підприємців, розповів прем'єр-міністр.
По вулиці Миру подія, вірніше відразу дві. У двохпід'їзній дев'ятиповерхівці змінюються обидва ліфти. Старі свій термін вже відслужили – більше 30 років. І їх демонтували. Нові ліфти запрацюють вже до кінця листопада. Кілька тижнів знадобиться на монтаж підйомників і пусконалагоджувальні роботи.
Три нові підйомники за рахунок міської адресної програми цьогоріч придбав Тирасліфт. По Одеській 141 нове обладнання вже встановили. Цей гуртожиток сімейного типу постійно обслуговує два ліфти. Поки новий підйомник працює у тестовому режимі, а поруч старий в режимі нон-стоп.
Первый лифт у нас в Тирасполе, который пришел с лебедкой без редуктора, без
Це перший ліфт у нас в Тирасполі, який прийшов з лебідкою без редукторної системи італійського виробництва. Вона дозволить заощадити електроенергію на 20-30%.
итальянского производства. Она позволит сэкономить электроэнергию на 20.
Частотники відкривання дверей теж дають економію на 20-30%.
Загалом підприємство економить до 50% електроенергії, так що новий ліфт незабаром окупить витрати на його закупівлю і наладку. Всього на три нові підйомники і на ремонт 27 старих у Тирасполі у цьому році витратили понад 1,5 мільйона рублів.
Мы постоянно
Ми постійно цілодобово стежимо за безпечною роботою ліфтів.
Следим за безопасной работой лифтов круглосуточно, я неоднократно повторяю.
Кошти виділяємо і за рахунок житлофонду, і за рахунок населення вкладаємо, щоб була стабільна, безпечна і безаварійна робота.
Вот, средства, выделяемые за счет жилфонда, а также средства населения.
У Рибниці теж обладнають ліфт, абсолютно новий, і там, де його раніше не було взагалі, у спеціальному корекційному комплексі «Школа, дитячий садок». Тут близько 30% особливих дітей, які самі не ходять. Педагогам доводиться переносити їх на руках, це не завжди під силу і вже точно небезпечно.
Вес у них до 100 килограмм есть у нас дети и тяжелые, но нам помогает.
Вага у деяких до 100 кілограмів, є важкі діти, але нам допомагають, коли просимо.
Мы просим и помогает нам, но фактически что нужно.
Якщо буде ліфт, нам буде, може, й легше.
Завдяки тендерам з фонду капітальних вкладень вдалося заощадити понад 600 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Якраз ці кошти і направили на будівництво ліфта.
Лифт будет специализированный для инвалидов, для колясочников, потому что будет рядышком будет пандус, по которому колясочники смогут подняться по пандусу.
Цей ліфт буде спеціалізований для інвалідів-візочників, бо поряд буде пандус, по якому вони зможуть піднятися в ліфт, а потім вже на перший і другий поверхи.
Особливий ліфт для особливих дітей запрацює вже у наступному році.
У Дубосарах з'явився новий спортивний майданчик у дворі будинку номер 70 по вулиці Дзержинського. Будівництво виконано коштом місцевого бюджету та програми виконання наказів виборців.
У Дубосарах всього 6 дворових спортивних майданчиків. Майже всі вони непридатні до експлуатації. Цього року місцева влада розробила поетапний план їх реконструкції. У число перших включили спортивний майданчик будинку Дзержинського номер 70. І ось уже урочиста церемонія відкриття і перший матч серед дворових команд з футболу.
Мы благодарим всех вас за площадку, которую вы сделали для жителей домов улицы Дзержинского.
Не могу передать своими эмоциями.
Не можу передати емоції, як чекав цю площадку. Буду приходити і грати. У нас є команда і багато бажаючих.
Открытие спортивных детских площадок.
Відкриття дитячого майданчика – це вклад у майбутнє. Найголовніше, аби ви були здорові, займалися спортом і любили своє місто.
Будівництво спортивного майданчика зайняло кілька тижнів. Спочатку тут демонтували огорожу старого і завезли пісок. Коли почалися зварювальні роботи, з'ясувалося, опори не витримають нову конструкцію. Їх теж замінили, а паралельно встановили баскетбольні щити і ворота для гри в футбол. Обійшлося будівництво майданчика 80 тисяч рублів. Джерела фінансування – місцевий бюджет, республіканська і місцева програми, виконання наказів виборців.
По сути, это новая детская спортивная площадка.
По суті, це новий майданчик, все відповідає нормам безпеки, і діти, і дорослі зможуть займатися.
Делает все сами, кто здесь находился, и жители.
Рішення адміністрації та депутатів наблизити спорт до наших людей у дворах дуже добре, бережіть майно.
Снято все, сделано, выровнено по шнуру. Все соответствует нормам безопасности.
Після вас прийдуть маленькі теж займатися.
И дети, и взрослые, подростки.
Цього року дитячі майданчики зі спортивними елементами з'являться ще у двох дворах житлових будинків. А в 2019-му коштом програми капвкладень в Дубосарах і селах району планують побудувати 10 нових спортивних та дитячих майданчиків.
В Рибницькій держадміністрації провели інформаційну годину, говорили про розвиток соціальної сфери та про виконання робіт за програмою капітальних вкладень. Також була відзначена позитивна динаміка податкових надходжень до бюджету району та міста.
Одна з основних тем інформаційної години – виконання програми капітальних вкладень. В цьому році до неї увійшли дві школи і два дитячих садки. За результатами виконаних робіт вдалося заощадити понад 600 тисяч рублів. Ці кошти спрямовані на будівництво і монтаж ліфта в корекційній школі, дитячому садку. Роботи там вже почалися. Говорили і про виконання муніципального бюджету.
За 9 місяців 2018 року спостерігається позитивна динаміка надходжень до бюджету. При плані у 147,5 мільйонів рублів фактичні надходження коштів до місцевого бюджету склали 166 мільйонів рублів.
Як і раніше, найбільш значний внесок у рибницький бюджет здійснює Молдавський металургійний завод – 87%. До слова, обсяг виробництва на ММЗ за 9 місяців поточного року склав 3,5 мільярди рублів, а це майже вдвічі більше, ніж за аналогічний період минулого року. На завершення інформаційної години громадськості була представлена програма святкування 390-річчя Рибниці. У ювілейний день у міста стане на одного почесного громадянина більше. Звання планують присвоїти Олегу Крюкову, герою Російської Федерації.
Запланирован большая программа мероприятий.
Запланована велика програма заходів.
В частности, одним из них будет являться церемония награждения званием почетный гражданин города Рыбницы Рыбницкого района герою России Олегу Васильевичу Крюкову.
Зокрема, одним з них буде церемонія присвоєння звання «Почесний громадянин міста Рибниці і Рибницького району» Герою Росії Олегу Васильовичу Крюкову. Передбачається візит Олега Васильовича у місто Рибницю, в рамках якого його рідній школі номер 9 буде присвоєно його ім'я.
Предполагается визит Олега Васильевича в город Рыбницу, в рамках которого его родная школа номер
Олег Крюков народився і виріс у Рибниці, потім пов'язав своє життя з військовою службою. У вересні 1999 року в дагестанському місті Буйнакську він виявив і сам знешкодив вантажівку доверху набиту вибухівкою. За проявлені мужність і героїзм Олегу Крюкову присвоєно звання Героя Російської Федерації.
«Голос серця мого» – благодійний концерт з такою назвою провели студенти Рибницької філії Придністровського держуніверситету. Оплачуючи на нього квиток, кожен дарував частинку новорічного дива дітям. У такий спосіб студенти щорічно збирають кошти на подарунки дітям зі школи-інтернату села Попенки.
Также силами наших студентов организуются новогодние праздники, утренники.
Також силами наших студентів організовуються новорічні свята, дитячі ранки.
Мы приглашаем детей к нам и устраиваем для них новогодний праздник.
Ми запрошуємо дітей до нас і влаштовуємо для них новорічне свято.
Только силами активного слоя населения мы сможем как-то взбудоражить молодежь, как-то собраться, чтобы
Тільки силами активного прошарку населення ми зможемо якось розбурхати молодь, якось зібратися, щоб зробити щось хороше для таких діток.
Добрі справи об'єднали на одній сцені творчу молодь Держуніверситету. Веселу, затишну атмосферу добра і свята створили початківці і вже досвідчені танцюристи і співаки філії, а також міські творчі колективи. І голос їх серця був почутий в залі для глядачів. На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о 18:15 на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!